Колись президентові місцевого клубу рукопашного бою «Віктор» Віктору Азізову спало на думку, що вітчизняні правоохоронні органи лише б виграли, служи у них хлопці та дівчата на кшталт його вихованців. В результаті з'явився на світ турнір серед бійців клубу, присвячений Дню міліції. Цьогоріч українські міліціонери відзначили двадцятиріччя утворення свого вже незалежного відомства. Тож зрозуміло, що такий привід для зустрічі на татамі рукопашники пропустити просто не мали права. Щодо самих винуватців змагань, то вони переконані, проведення таких турнірів є важливим моментом у вихованні молоді.
Я, як представник е, органів внутрішніх справ, зокрема з кадрового забезпечення, е, дивлюся на цих юнаків як на майбутніх правоохоронців нашої незалежної України.
От правоохоронних органів готові брати їх в свої ряди? Що ви бачите?
Без, безумовно, тому що люди, яких ми бачимо зараз на е, татамі, так скажемо, це хлопці порядні, значить, вічливі, коректні, характер у них гартується е, з юних років, тобто вони всі, коли вступають в цей спортивно-молодіжний клуб, дають клятву не застосовувати здобуті навички на зло, а тільки на користь. Тому ми бачимо е, наше майбутнє іменно в особах, які беруть участь в цих змаганнях і виховуються цим дитячо-молодіжним клубом «Віктор».
Участь у турнірі взяли здебільшого ще не зовсім обстрільні спортсмени. Більш досвідчені проходили курс реабілітації після виступів на престижних змаганнях. Показали себе добре, говорить тренер, треба добре й відпочити.
Ми їздили в Тульчин на всеукраїнський турнір, перемогли, привезли п'ять золотих медалей, привезли, привезли три срібних медалі і три бронзових медалі. На міжнародний, на міжнародний турнір ми їздили в місто Ямпіль, де також ми три, привезли три чемпіона, три срібних призера і два бронзових призера.
Серед тих, хто взагалі ще поки нікуди не їздив, от ви бачите тих хлопців чи дівчат, яких вже можна взяти?
Да, в нас молоді, молоді спортсмени, які виявили бажання виступати в цих змаганнях і які хочуть показати свої, свою майстерність, яку вони здобули з початку учбового року.
сорок вісім бійців вийшли на татамі турніру, і хоча змагання місцевого масштабу, емоції від того були абсолютно не меншими. Зустрічі у Вікторії традиційно відзначаються чималою кількістю глядачів. Ось і цього разу за виступами своїх чад уважно слідкували очі батьків, братів та сестер, бабусі з дідусями. Тож про відповідальність годі й говорити.
Змагання – це як доказати своєму противнику, що ти кращий, доказати самому собі, що ти кращий. Цим спортом, спортом я займаюся, тому що мені подобається, я хочу бути підготовленим до різних случаїв життя. Хочу, щоб нікого, хочу нікого не боятися.
Ну, в нас дякую велике тренеру нашому, що нас підготовлює. Він дає нам гарне виховання, гарну техніку бою.
Чи не найвидовищніший двобій за участю двох Діан – вагова категорія до двадцяти п'яти кілограмів. Одна з бійців – донька президенту клубу. Даний факт не зіграв ролі у процесі суддівства. Бій є бій. Діана Азізова виграла з невеликою перевагою, а ця зустріч, окрім щирих посмішок, викликала і справжнє захоплення.
Мене тренує Віктор Азізов Ахтамович. Мені подобається, я вже давно тут ходила.
Розкажи про сьогоднішній бій, про свою суперницю, як він пройшов?
Хорошо. Я її вдарила в голову. Потім вона впала. І потім я її вдарила знов в голову.
А як батько тебе готує до боїв? Що, що розказує?
Руки тримаю вверх і, і як стойка.
А от покажи, і покажи, як це має бути. Віталій Сидоров, Олена Мельничук, Діана Азізова, Микола Власюк, Денис Бей, Альона Ковальчук. А ще три Олександри – Тарасюк, Горальський та Хитрич. А ще В'ячеслав Вознюк, Євген Пожар, Дмитро Василевський. Ну і Володимир Філаткін, Павло Гайдай, Віталій Рисич та Андрій Тихончук. Ось такою чималенькою вийшла компанія переможців турніру. Саме на них робить ставку президент Віктора у майбутніх поїздках по Україні та за її межі. Вони вже наступають на п'яти нинішнім чемпіонам та віце-чемпіонам, тож не за горами той час, коли дадуть свій рішучий та далеко не останній бій.